Вітаємо. Сьогодні знаходимося на платформі «Укрінформ» і проводили прес-конференцію партії «Сила нації». І ми вирішили, як завжди, з Русланом Оніщенком, <laughs> Артемом Коликом, записати коротке відео. Дивіться, з приводу ми зібралися множинного громадянства, так? Я, ну, свою думку я висловлюю і висловлюю ще раз, що ті, хто хотіли мати і мали можливість, вони мають ці громадянства по два, по три, по чотири. Давно вже і питань тут ніяких немає, і проблем, я бачу, немає. А ті українці, заради яких цей закон приймається, щоб вони повернулися з Польщі, Германії, Німеччини, Америки, скажіть мені, чи вірите ви в те, що при нинішній ситуації, при тому всьому, що сьогодні робиться в країні, хтось бажає повертатися? Ну, як, для чого цей закон? Що він дасть? Вони кажуть, він дасть можливість повернутися. Що ви думаєте? Що ти думаєш?
Ну, во-первых, возвращать надо людей не законами. Не законами. Людей надо возвращать порядочностью и любовью. Если наши чиновники полюбят свой народ, люди это почувствуют и начнут возвращаться.
Це жорстко. Полюбить. Чиновники, щоб нас полюбили. Грабить, вони нас люблять. Дурить люблять. Ну, що ще вони можуть?
Ну, перш за все, я нагадаю, влада має мати зв'язок з людьми, да, належність до людей, відчуття належності. А коли влада його не має, то треба змінювати владу, змінювати систему. Для чого?
Вот.
Для того, щоб майбутня влада, нова влада, да, керівники, управлінці, вони завжди мають бути звичайними громадянами, які допомагають людям, служать народу насправді, не на словах, і належать народу.
Так, як в інших країнах. Так? В інших країнах ці люди їздять в метро, да, держслужбовці, керівники держав їздять на велосипедах, спілкуються, в магазини ходять.
Так.
Так же ж? А хто, скажіть, в нас навіть місцевого рівня керівник будь-який в селі, голова сільської ради, він вже не буде їздити в той магазин, де ходять люди, щоб з ними не пересікатись. Ну що, я не так кажу?
Да.
Так, бо, на жаль, у нас інші наміри у влади. Тобто у нас люди йдуть до влади з іншими намірами, з наміри збагатитися, пограбувати народ, використати народ як скотину. Тому немає питань інших.
Ну, от десь так. Тому,
Насамперед, друзі, треба ж, щоб в нашій державі створили умови для того, щоб люди поверталися сюди, і у людей була мотивація захищати свою державу. І щоб було що захищати.
ну, на сьогоднішній день вони все віддали, і землю, і надра, тому захищати, в принципі, фізично людям наче й нема що, крім сімей своїх і того, щоб нас не добили вже до кінця. Але в цілому, от така в нас думка, друзі. Ну, от це ми хочемо з вами цим поділитися. А там ви пишіть, будь ласка, задавайте запитання, ну і будемо рухатись далі. Дякую.